Представники об'єднання професійних художників Ізраїлю презентували уманчанам дві картини з нагоди чотирьохсотріччя першої писемної згадки про місто: роботу Лілії Шошан «Улочка в Цфаті» та Анатолія Метли «Греко-ортодоксальний монастир в Капернаумі». Це вже не перша акція дарування картин Уманському краєзнавчому музею. Частина робіт ізраїльських художників, що були подаровані в минулому році, сьогодні знаходяться в постійній експозиції художнього відділу. Завдяки ініціативі теперішнього директора Уманського краєзнавчого музею Наталії Білоус полотна були належним чином оформлені і тепер займають почесне місце у виставковій залі.
Я счастлива, что э, часть переданных нами работ вошли в постоянную экспозицию музея. Это честь для художников Израиля быть в Уманском художественном музее.
Окрім полотен, ізраїльські друзі передали в фонди музею календарі та книги. Гостям були вручені подяки за плідну співпрацю та сувеніри на згадку.
За дорученням і від міської влади, міського голови подякувати щиро вам за ваш приїзд, за ваше щире ставлення до творчості людей, які відображають отакі мистецькі напрямки, які нам дуже цікаві, дуже імпонують і дуже підходять під наші традиції і культуру. В свою чергу ми маємо поріднення з вісьмома країнами світу і хотіли б, звичайно, подалі розвивати наші дружні стосунки, щоб наші діти, наша молодь бачили інші світи і мали бачення того, яку країну потрібно будувати отут у нас для себе. От, тому те все, що ви сьогодні робите, це сподвижницька робота, це настільки важливо для нас, і ми це високо цінуємо. Ми вам дуже вдячні за це.
Лист подяку від об'єднання професійних художників Ізраїлю отримали і працівники Уманського краєзнавчого музею.
Объединение профессиональных художников Израиля сердечно поздравляет Уманский художественный музей с четырехсотлетием Умани, города, культура которого на земле Украины замечательным образом сохранила черты устоев и образа жизни еврейского народа.
Така акція стала ще одним кроком у налагодженні міжнародної співпраці у мистецькій сфері.